Для мене вона єдина, неповторна, рідна. У чистому полі, у ясному небі, повсюди вона. В словах Шевченка, в піснях народних, вона одна. У сні й наяву, зі мною вона. Нескоренний дух, героїчні часи. То моя земля, то моя вкраїна. Ніяка в світі сила нас не зламає, бо нас коріння наше в землі тримає. Ми є, були і будемо ми. Вітчизна наша. З нами. З Україною. До останнього подиху.